А що там по мультсеріалам?
1987.
Ці черепахи для міленіалів, 2003-го для зумерів, але я вважаю, що вони всі гідні, всі цікаві. Подивився всі серії, всі сезони.
88.
Був, звичайно, радянський варіант, але є й отакий відомий у всьому світі діснеївський. Тут же кому що більше до вподоби.
89.
Не зовсім дитячий мульт, але ми всі його так любимо. Я його люблю. Він має неймовірний культовий статус у всьому світі.
90.
Багато хто, в тому числі я, колись любив і дивився Looney Tunes, веселі мелодії, але була і ось така більш сучасна версія.
91.
Особисто я не дивився, але чув дуже багато. Міленіали колись були в захваті.